Я падла.
Всім привіт! З вами, як завжди, Павдан, і з нами ще сьогодні. Хто з нами сьогодні?
Я видел пистолетик.
Можна, можна нормально сказати?
Всім привіт.
Коротше, з нами ще сьогодні Давид. Сьогодні граємо дуельку. Даже? Граємо сьогодні дуель. Ну не такого. Давид, ти готовий сьогодні програти?
Чо такий борзий? Ти думаєш, ти мене виграєш? Кого ти фіга взяв, що ти мене виграєш?
Да. Тому що я сильніший за тебе.
Не розказуй. В мене є.
У мене ліпший скіл, ніж тебе.
В мене є М сорок, Дігал на скін.
І що? І що далі? Скіни тут не вирішує. Ладно, давай заходимо.
Зайду в дів'я. А ми починаємо.
Починаємо, давай, починаємо. Зараз свою, е, зараз свого Макдесі візьму за три голди.
Три голди? А, да, за три голди і... Ну, ну, блин, ну перейди на, на спецназ.
Ні, я до цього хочу.
Цей. А в мене тут такого самого. Да, ну хоч дігал тут є. Зайду дів'я. Точку. Буфон, буфон. Пока.
Я через перехід йду.
Реально?
Реально?
Сказав, що ти це перехід.
Ну, через перехід. Це ж перехід, перехід.
Зайду дів'я.
Так делай. Що?
Вийди.
Легосенько.
Ах ти с...
Не встиг?
Не. У тебе я здігав.
Ні, я нічого не беру. Тихо, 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 тихо. Тихо, бляха, тихо. Давидко не чує.
Ти на А? Ти на А?
Ну да.
Включи голос.
У мене включений?
Ні.
Та.
Ти не включений.
У мене включений.
Ні.
Та.
Підписники, пишіть в коментарях, включений в нього чи ні.
Та йой!
Да.
Зараз я візьму свій Мак десять і тебе заб'ю.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти мене заб'єш. Я візьму мій любимий інсоль. Подивись.
Як завжди на А, як завжди на А, як завжди на А.
Якщо ти на дукіс, то я, ем, то я виходжу до.
Окей, на Б.
На А!
На Б.
На А!
Я йду на Б.
Я тебе на А!
Я його чую. Я говорив, що затащу.
Мен...
Я говорив. Бачите, підписники?
Та ти рот закрий.
Бачите, підписники, я за себе відповідаю.
Да, да. А потім ти програєш один вісім.
Виграю, да? Я на Б. Ну, чесно.
Казати на Б!
Ну, так я не говорив, якою я стороною йду на Б.
Я тобі сказав. Короче, нам сорок давай.
На М сорок. Ні.
Да.
У мене грошей не хватає.
Ну, почекай, покажи.
Ну, то я тільки що, бляха, два рази підряд купив.
Нам сорок? Або. Та я знаю, що ти там був.
Я не був там. Я перейшов. Я обійшов. Ну, бачите, підписники? Він говорив, та я тебе виграю, та, та я тебе виграю.
Короче, скажи, хто Е, Фаніса і Гряну.
Давай от свого, коли я виграю, або ти виграєш, то ми потім поміняємось командами.
Окей.
Ти от реально думаєш, що я його не бачу?
Куда?
А, на. Ой, на Б. На Б.
Ой. п'ятдесят дев'ять хп зняв.
Це літо шістдесят шість.
шістдесят дев'ять.
сімдесят шість.
Ні.
Так.
Давай нам соль.
Мій любимий Мек десять.
Нам соль!
Ні.
Так, то я виходжу з дому.
Ладно. Тільки через перехід.
Чекай.
Я на Б йду, а ти?
Я теж не бачу. А, ти ставишся на мене, я думаю.
Я не цілився на тебе. Реально говорю.
Ну, давай на знову на Амсар.
Ні, давай на калашах. Ну, в тебе то М чотири А один, а в мене калаш.
А я. М чотири А один. М чотири А один. Ти мені обіцяв його продати.
Як завжди на Б.
Чекай, чекай.
Що, почекай, почекай. Його як завжди бачу.
Ну, ладно.
Ну, правильно. Ой, я твій клас підібрав.
Так, окей, я тоді буду на Мак десять.
Мак десять.
Три голди в мене коштує. Це мій найдорожчий скін. Ну, бо я не донатив ще просто. Куди ти йдеш? Ясно. Хм.
Мені...
Як? Я так чекав довго.
Я, мені на карті показувало, де ти є.
Як?
Ну так?
Як отак?
Ну так, а як це? Ти досить славий.
Ну, так, слабий. Я йду на. Ти, бляха, йдеш, підкрадаєшся, я перед тобою кидаю бомбу. Ну, ракету. Що хтось не поняв.
Це капець. Ти куди йдеш?
На Б. А те, те, той. Пушечка торчала прямо зі стіни. Я думаю, як це було, було би не видно, навіть не знаю.
Давай на дробаша.
Ні.
Да.
Окей.
Та я не сказав не на тих, а на їх.
Що тепер я за спецназ, а ти за терористів? Все одно легко буде. Все одно буде легко. <clears throat> Ой.
Ой-ой, нахай. Ну на той раунд я тебе вижу. Ти пожалеешь за той раунд.
Потому что это, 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 это. Що ти за звуки издаєш?
<laughs> Квадрат. Звуки там. Я...
Ну, то ти там заходиш?
Ти хочу колесо фортуни покрутити.
Та яке колесо фортуни? Ти що там?
Та я хочу. До колесо фортуни.
Тупий?
А ляля, а де?
Ти тупий?
А де воно?
Я вже чомусь без тебе зайшов.
А де воно?
Що, де воно?
Колесо фортуни.
Ти тупий? Нащо тобі зараз далось то колесо фортуни?
Ой, ой. Гай, гай, гай,
Капець. Хм. О.
гай, гай.
Питання бомби. А.
Куда я бомба?
Зараз перше закрите, потім закрите. Прошу, граємо. Зараз теж його винесу. Ви за кого? Пишіть в коментарях, за кого ви були. За Давида? Чи за мене? Данюка?
Вам капець, якщо ви задумаєте. Я вам можу, я вам можу продати ту М сорок за, за нуль нуль три.
Не угрожай.
Ок? Мені любимый хорош. Наконец-то сюда.
Чую, чую! Бачу, бачу! Вже на хаєшку поставив. Що тут?
Ну ти мені.
Що тут? Ладно, беремо легендарку. Ну, то що, конечно, не легендарка.
А ти ляля це не легендар.
То що не легендарка.
Видел. Увидел тебя. Увидел тебя просто. Пото потому что. На. Ти що, тупий?
Ні.
У мене, походу, брат той. Та ні. Що, що?
Оя! Е. Я на байду.
Тут обманювати не можна. Обманювати не можна, ти що, не чуєш?
Да. Полетел.
Я тебе зараз забаню за чити.
Ти на мідбанк.
Мій.
Як?
У мене є знайомий друг адмін.
Він мене. Бляха, я тобі скільки сандик дав. Сіськи.
Просто так легонько.
Куда йдемо?
Ну, куди ти хочеш?
Не знаю.
Легендарочку мою.
А десята я знаю.
Куди йдемо?
Комп'ютер.
У мене мак десять нема.
А у мене?
Ей, легосенько. Я просто легендарочку взяв.
На легендарочку.
У мене вона упокоєна. Куди йдемо?
Ну, не знаю куда.
А ти, Давид, типа, не знаєш, що тобі треба плантити, да? Ну просто легко, куди йдемо?
Не знаю.
Якщо не скажеш, то... Ладно.
Не скажу.
Ну тоді ти, ти не по правилам граєш. Ти тоді віддаєш.
Що я тобі віддаю?
Скін.
А ти за Б?
Куда?
У нас тобі Б. Не показывала, какие кіно.
Ти там кого трогаєш?
Миха. Я его за
Куда йдемо?
Не знаю. сімдесят два хп. Я, я читер,
Легосенько, просто! Это что за легка, легкая каточка?
легкая карточка.
Да. О, до речі, у мене телефон.
Легкая карточка тебе будет.
Ой, я забув хаєшку купити. Флешку. Говориш, зараз мені буде капець.
Давай назови раунд. Давай?
Го мід ножи.
Да, давай.
На мід.
Мід то Б?
Ні.
Що таке мід?
Мід, диви. Мід це той там де.
А, вон там. Вон сюда?
Да. Ах ти ж. Ай, мід ножи говориш, да?
Ай, давай.
Давай реально мі- мід ножи.
Ну окей, вот дивись, я, я нічого не буду купляти.
Окей.
Не-не-не-не-не-не-не. Чому? Ясно можна?
Я... Ти, ти, ти теж тоді говорив реально. Куди йдем?
Я говорив? Я говорив легосенько? Я тобі отвечав, що це буде легосенько. Ну от, в мене скіл ліпший, ніж тебе.
Я закрий.
Страшно, страшно.
Потім в іншому відео я тебе
Угу, так. Ладно, на тому будемо завершувати. Всім па-па.